Хто поставив німцям на коліна у дев'яностих роках? І це точно не Range Rover. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, восьмого року, тридцятого листопада, вийшла друга модель Акури. Acura T L. Машина, яка на американському ринку тихо, але впевнено знищила Audi та B M W по надійності. Acura – це преміальний бренд Honda. Його створили у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році спеціально для США та Канади. Тобто це Honda, але в костюмі, на підборах, <laughs> з кращими матеріалами, Honda, але преміум. У кінці дев'яностих це було вже друге покоління і наробило справжнього шуму. Чому? Тому що японці взяли класичну надійність Honda, додали комфорту і випустили машину, яка просто не ламалась. У той час, коли Audi A чотири і B M W три жили на сервісах, Audi T L, Acura T L спокійно проходила триста-чотириста тисяч без поломок, без проблем. Атмосферний ві шість без турбін, без складних систем, без виробників, коробка проста і надійна. Електрика працює, як холодильник, увімкнув і забув. У США Acura T L стала улюбленою для тих, хто хотів преміум, але не хотів віддавати всю зарплатню на ремонти. Тому і кажуть, вона знищила європейців по надійності, бо вона просто не псувалась. Отакий парадокс. Honda зробила преміум, який виявився надійнішим за сам преміум.